Всім привіт! Вас вітає Лілія, Рукодільна скриня. Зазвичай я продовжувала потім фразою, що наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Наразі магазин ми там закрили. І ми, ми не пропали, ми далі працюємо, рукодільна скриня є, була і буде. Просто ми тимчасово працюємо онлайн. Я зараз в такому стані е, знаходжуся, знаєте, як вагітна, коли щось, щось відбувається, щось виношуєш, а ще толком не знаєш, хто родиться. Ну, от, оце такий в мене зараз стан. До чогось я прийду, до якоїсь, до якогось результату, але поки що наразі я не можу вам нічого сказати, бо ще сама толком нічого не знаю. Будемо намагатися, звичайно, відкрити магазин, але, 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 побачимо, як все буде в країні, як буде в державі, ну, побачимо. Це все залежить від багатьох факторів, тому наразі ми працюємо онлайн. Ми є, я ж кажу, ми є, ми замовлення відправляємо, як і, як і відправляли. Позиції товару у нас не менше. Максимально викладаємо все в групу. Фото, відео роблю багато, ну, ціни трошки дешевші в нас стали, менші, нижчі, за рахунок того, що вже ж оренди немає і, відповідно, можу знизити ціну. Багато новинок з'явилося. Ну, і ми постійно дозамовляємо товар, не виходимо з позицій, так що чекаю ваших замовлень. Працюємо, працюємо і далі. Але тут я вирішила показати вам такі ці пінкіпи свої великодні, тому що мене чогось цього року дуже, так можна сказати, понесло на пінкіпи. Пінопластові яйця то були, знову ж таки, були, є і будуть. Я їх багато вишила, оформила, продала. Але останнім часом чомусь пінкіпи. Вони набагато довше займають часу по оформленні, це так, вони складніші, вони довше. В пінопласт пихнути це дуже швидко, легко і просто. З пінкіпами довше треба возитися, треба набити руку, треба зрозуміти тканину. Багато є нюансів. Я мала декілька відео по пінкіпам, можете переглянути. Я навіть не знаю, чи я в тих відео показувала всі варіанти оформлення, але основні, думаю, показала. І взагалі пінкіпи можна оформлювати по-різному. Є декілька варіантів, знову ж таки кажу, повторююся, але це залежить від багатьох чинників, допустимо, там така, фактури тканини, чи вам потрібно дуже пузатенький пінкіп, чи плоский, чи взагалі плоский. Ну, з пінкіпами то таке, але з ними довше, ніж, ніж, ніж. Ну і ще одна новинка, яку я цього року започаткувала. Дуже хотіла це зробити ще минулого року, але не вистачило. У мене на, на ногах сидить умочка мій. І якщо я зараз заберу руку, умочка мій впаде, а того він не, не розуміє. І він зараз таки буде падати і стойку цю нашу валити. Е, я пінкіпи цього року показувала в групі, завішувала на такий завіс. Тобто вони в мене всі. Цей завіс має отвір. Ось він, отвір, рухлива. Е, і тут можна заселяти пінкіпи. І, ну, зараз я вам його, звичайно, не покажу, але в групі можете зайти в рукодільну скриню. Я показувала, як воно, ну, от він спригнув. Камера заворушилася. Але, ну, таким чином вони висять на завісі. Гарно виглядає. Я з, в групу давала відео і коротеньке, і фото показувала. Це авторські схеми. Вишивала їх на білій тканині і вишивала на жовтій канві, але міняла тут кольори, всі міняла кольори на свій розсуд, бо це ніби як авторське бачення кольорів. Це Катерина Безперстова, наша дизайнерка, наша авторка схем. Я купувала в неї ці схеми. І це її кольори, які вона пропонує у, ну, у своїй схемі. А тут на цій канві я не хотіла таких кольорів. Ну, не цікаво було. По-перше, я таких наборів вишила щось пару штучок вже. І яйцями оформляла, і пінкіпами. То вже хотіла на цій жовтій канві поміняти кольори. Всі повністю поміняла. Ну, давайте почнемо тако. Якось спочатку почнемо. Ось вони. Е, пінкіпчики. Задня стінка плоска, абсолютно плоска. Бачите? Ось, плоска. І на задню стінку я давала, ну, це такий оксамит, але він в листках йде. Він, типу, такий, як фетр. Фетр чи фоаміран, от, от такого плану. Він, він реально оксамитовий, але в листках. Клеїла його легенько, щоб не було бугриків. Бачите, вони такі плоскенькі, гарненькі, щоб не було бугриків, щоб не було забагато клею. І отак тут, а тут три шари, на передній стінці три шари синтепону. Ось, ось.
Е, оксамитова стрічка на бік і завіс. Завіс я давала, знаєте, що давала на завіс? Отаку, отакі шнур, шнури у мене є декоративні. Ось, бачите? Вони плетені. І там в тому шнурі є три. Він складається з трьох. У три складені ніби. І я їх відрізала собі потрібну довжину і роз'єднувала. Вони добре роз'єднуються, але вони цікаві тим, що, бачите, вони такими хвильками йдуть. Я і на іграшки їх ставила, і на писанки. Ось. І ще тут вона на верхівку давала отакий декор. Ну, бо сюди бантика не хотілося давати, а такий декор давала. Він рухливий, його, в принципі, при потребі можна зняти. Я його там не, не кріпила так, що прям не можна зняти. Ну і знову ж таки, е, отакий завіс. Завіси ми ці маємо, в групі допис є, робила. Це з менших, а є ще такий більший. Він довший трішечки і трошки вищий. Далі, жовта канва в нас з'явилася, до речі, жовта і голуба канва шістнадцятого каунту, м'яка, яку добре натягувати на писанки, на, на іграшки новорічні. Знову ж таки, на задній стінці оксамит, оксамит, оксамит і тасьма такого кольору, чогось їй хотілося мені от саме такої тої тасьми. Вона дуже близько підходить до цього кольору ниток. Вона, ну, так гра, гармонійно грає. Знову ж таки, плоска задня стінка. І на завіс тут давала бавовняний шнурок, тому що не було такого і декоративного шнура, не було такого кольору, то я давала бавовняний шнур. У нас він також є в групі, недавно робили допис. І, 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 і покажу вам всі. І з бавовняними шнурами багато чого з них можна робити. Не тільки всякі такі гнізда роблять. Та то таке теж можна гуглити, що, що, що. Ось вам. шість на, на кольори, не скажу коди кольорів, бо я ж кажу, я їх на око підбирала, не звертала увагу на, на коди, просто собі так хотілося фіолетового кольору дати, і отак вже я відштовхувалася від основи жовтої і, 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 і того, що я хочу фіолетового кольору. Далі, далі, самі, самі такі самі цьогорічні. Це, знову ж, так, це вишивала ці не я. Це рівномірка. На рівномірці я не вишиваю. Я не бачу тої рівномірки, не бачу хрестика, хоча ніби тако здалеку бачу, а зблизька мені все пливе. Вишивала не я, але вони вільні для продажу. Оформляла я, і вони вільні для продажу. Тут вже йде вишивка з двох сторін. Їх є шість штук, це також авторські схеми, їх є також шість штук. Задня стінка ось так. От, бачите, тепер я вам покажу різницю. Є задня стінка плоска, а от на цих вона пухкенька. Тут на цих є два шари синтепону, а спереді є три шари синтепону. Вони такі пухкесенькі, файнесенькі такі, дуже файнесенькі. Перший раз, коли я їх оформляла, я давала шнур тонкий, а другий раз, і його там дуже мало було видно, а другий раз я таки дала оцей грубший трішечки шнур. Він грубший, але він такий, як на лице, дуже гарно виходить. Ну, так, трішечки його не повністю видно, він ніби як провалюється в цю борозденку і, і дуже гарно виглядає. Ось, ще отаких. Там є нитка і там є де-не-де пришитий бісер. Де-не-де. Вони такі пухкесенькі, файн, бачите, кольори. Це рівномірка наша, на неї ще кажуть домотканне полотно. Дуже сумно, що я на ньому не можу вишивати, тому що виглядає воно набагато ліпше, ніж канва. Ну, правда. Шкода, шкода, але оформляла я, з задоволенням оформляла, підбирала ці шнури по кольору, дуже гарно мені підійшли, бачите, ну, ну гарно. Добре, що... І знову ж таки, ви на задньому фоні, я тако трошки підсуну, щоб я не брала їх в руки. Бачите, отак, так, ті ж самі схеми, тільки вже оформлені в пінопласт, в писанки на пінопластові яйця. Ті самі схеми, не буду їх показувати, то саме тільки що пінопластове яйце. Ось. Також давала шнур на боковинку, шнур підійшов мені по, по кольорах, все зіграло. Ось, ось. Вони також вільні, трішечки будуть дешевші, ніж пінкіпи, тому що, я ж кажу, на пінкіпи багато часу витрачається. Сказав мій чоловік недавно, каже, ти знаєш, скільки в Україні коштує година? Міні, якось там він сказав, по мінімалці чи по чому якось там. Каже, п'ятдесят п'ять гривень. Я кажу, о, золоті ці всі вишивки мають бути. Просто дивують люди, коли кажеш їм ціну за писанку, на яку треба потратити два дні. І так, знаєте, о, дорого. Ну, напевно, дорого. Так, далі у нас овечки. Овечки миленькі, ніжненькі, акуратненькі і вишукані. Навіть не сподівалася, що вони такі будуть. Мені їх замовила одна моя постійна така шанувальниця, покупець. І я на кінець-то їх вишила, але навіть, я ж кажу, я навіть сама не сподівалася, що вони такі вийдуть. Бачила гаму кольорів, що дуже така ніжна і пастельна. Це яйця пінопластові вісім сантиметрів, вишивка з однієї сторони, на задній стінці домотканне полотно, але таких, бачите, дуже спокійних кольорів. Знову ж таки, в групі є відео. Я ж, я зараз максимально роблю відео. Коротенькі, швиденькі, раз-раз і показала близько. Бачите, які пастельні кольори? Знову ж таки, старалася підбирати їх під колір Нитки. І ще що, зверніть увагу на оці стрічки. Стрічка атласна двостороння з петельками. Е, дуже вони гарні. Погано, що їх є мало кольорів, їх є дуже мало кольорів в наявності. Там щось, по-моєму, якщо я не пам'ятаю, вісім кольорів всього є. Ну, але мені вони сюди підійшли. Бачите, як вони гарненько зіграли. Такі, тож, також пастельні відтінки, і підійшли мені до задньої стінки, до домотканного. Ну, вийшли ці овечки дуже-дуже красиві. Дуже красиві. Також є бісер де-не-де на віночку вшитий. Ну, ну, пару бісеринок, буквально пару бісеринок. По схемі йде пару бісеринок на віночку. А так скрізь нитка. Схеми ці маю на папері. У мене взагалі всі схеми в пі ді еф втрачені. Я так, так всі стало. Так, ось ці пінкіпи. У мене схеми давно лежали, дуже давно лежали. Я їх одні першу порцію оформила в яйця, впихнула. Де десятка, бо вони такі більшечки трішечки. Якщо порівняти, бачите, вони такі, видно, що вони більші. Там і вишивки більше, і вони по розміру більші. Ось, а ці вже я лежала, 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 думаю, ну вже раз так мене понесло на ті пінкіпи, то я вже оформлю і ці пінкіпами. Взагалі я пінкіпи люблю дуже. Вони мені, хто мене знає, я проговарювала це постійно, що мені пінкіпи подобаються більше, ніж кульки, припустимо. Але на пінкіпах багато не, не розійдеся в декорі, по-перше, по-друге, їх довше і тяжче оформляти. А от на кульках ти вже можеш собі дати волю фантазії і, і, і волю деку, ну, декору. А тут на пінкіпах не дуже так. Це. Задню стінку робила плоскою. І знову ж таки оцей оксамит поставила в листках і ще єдине додала бантика. Чомусь мені захотілося, от сюди мені чомусь захотілося бантик. Я коли без бантика зробила, вона, він якийсь такий недовершений був. Може, тому що він такий величенький і хотілося там бантика ще. Ось такі у мене новинки по, по писанках. Писанок я вишивала багато, всяких різних. Багато було цього року великих на двадцять два сантиметри. В групи я скидала, якщо деякі писанки вишивалися по декілька разів. Я скидаю зазвичай один раз, другий раз можу скинути, якщо вже кардинально інше замовлення, е, оформлення, оформлення. А так по одному. два на двадцять два сантиметри писанки були, ще, по-моєму, навіть одна є в наявності, на п'ятнадцять сантиметрів було так багатенько. Цього року я робила двосторонні вишивки в основному, всі двосторонні. Мало що одностороннього. Ну, ви маєте розуміти, що якщо двостороння вишивка, то, відповідно, вона і коштує дорожче. Ну, не в два рази, бо це не математика, що помножено на два, але так, так трохи воно дорожче.
Ніби так завершуємо вже цей сезон великодній оцими, оци, оцими пінкіпами і писанками. Лишилося ще мені дооформити декілька штук п'ятнадцяток. І ніби усе. І ще одна ніби двадцять два є вишита, але не оформлена. Ну, я ж не знаю, чи я її цього року буду оформляти. Не знаю. Правда, не знаю. І вже приступатимемо до новорічних іграшок. Ну і я ще хотіла вам наголосити на тому, зараз, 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 зараз.